Всім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Черговий встановлений Apple CarPlay. Цього разу в роботі у нас був Lexus RX 2018 року. Штатна мультимедіа виглядає у нас от таким от чином. 8-дюймовий екран, джойстик керування виглядає у нас шайбочкою. А в цих автомобілях Lexus є ще 12-дюймовий екран, де джойстик такий плавучий. І та, і та мультимедіа докомплектовується додатковим блоком. Таким чином, на оригінальному екрані без заміни екрану або штатного головного пристрою у вас з'являється додатковий корисний функціонал. Ще раз, штатна мультимедіа залишається в оригіналі, функціонал її такий, який був. В даному автомобілі мультимедіа у нас ось знаходиться. Фізично це виглядає таким чином, що вона виймається, до неї ззаду під'єднується додатковий блок. Блок цей під'єднується по принципу роз'єм-роз'єм, тобто нічого не паяється, нічого не колхозиться, як то кажуть, прячеться це все обратно, і таким чином на оригінальному екрані у вас з'являється додатковий функціонал. В автомобілі нічого зайвого не з'являється, тобто все максимально інтегровано, все на штатну мультимедійну систему, все так, як має бути. CarPlay – зручний додаток для використання окремих програм з вашого телефону на екрані автомобіля. В першу чергу це навігаційні додатки Google Карта, Waze, Sygic, Maps.me, TomTom, будь-який навігаційний додаток він є в Apple CarPlay. А в другу чергу це музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify, різнообразні підкасти, радіопрограми, тобто так же само, як в вашому телефоні, з вашими піснями, підбірками, тобто все-все-все так, як в вашому телефоні. Ще в Apple CarPlay є телефонні дзвінки, так же само в інтерфейсі вашого телефону з вашими контактами, пропущеними викликами, можете попросити Siri когось набрати, з вашими улюбленими. Тобто всі процеси Apple CarPlay відбуваються в телефоні, тут тільки картинка з того, що відбувається в вашому телефоні. Тобто синхронізація повністю з вашим телефоном, всі ваші контакти, всі ваші пісні, всі ваші маршрути, якщо це навігація, тобто воно все тепер є на екрані автомобіля. Ще в Apple CarPlay є функція Siri і є месенджери Viber, Telegram, WhatsApp, через які також можна робити телефонні дзвінки. Якщо вам прийде якесь повідомлення, то Siri буде надиктовувати його. Тобто в CarPlay є тільки ті програми, котрі необхідні для безпечного кермування автомобілем. В CarPlay немає якогось розважального контенту типу YouTube, Netflix, Instagram. Тільки по політиці безпеки Apple, тільки ті програми, котрі необхідні вам для кермування автомобілем. Але їх достатньо. Тобто, повторюся, навігація, будь-який навігаційний додаток він є в Apple CarPlay. Більше немає необхідності вішати сюди телефон чи тримати його в руках. CarPlay у нас, до речі, працює по бездротовому з'єднанню. Тобто ви прийшли в автомобіль, сіли, у вас загрузилася штатна мультимедійна система, ви нажали кнопочку меню, перехід між штатною мультимедією і меню, де CarPlay, з кнопочкою меню, і вам з'явилося Apple CarPlay, де ви вводите навігацію. В навігації можна вводити будь-яким способом, можете на телефоні ввести адресу, можете голосовим пошуком, можете улюбленими, тобто так, як вам зручно. Давайте ми прокладемо маршрут, наприклад, голосовим помощником. Вулиця Хрещатик.
Нам прокладає маршрут на вулицю Хрещатик. Як завжди, можемо вибирати різні маршрути. Є навігаційні підсказки, зараз ми до них повернемося, є нюанс по використанню навігаційних підсказок. Тобто це реально зручно. Функціонал телефону, той, котрий ви використовуєте за кермом, він тепер на оригінальному, друзі, екрані автомобіля. Нічого не змінюється, все залишається в заводі. Так, музикальні додатки. Повторюся, Apple Music, YouTube Music, ми використовуємо Apple Music, все в інтерфейсі вашого телефону з вашими піснями, підбірками, улюбленими, тобто все так, як в вашому телефоні. Повторюся, процеси Apple CarPlay відбуваються в телефоні Apple, тут тільки картинка з вашого телефону. Музика. Для того, щоб був звук з Apple CarPlay, нам в оригінальному штатному меню, де у нас є істочники звуку, отут от нам є право вибору декількох істочників звуку. Перший — це або AUX, другий — це штатне Bluetooth з'єднання. В чому різниця? AUX – це аналоговий звук, котрий має свої обмеження по якості звуку, але на AUX передаються навігаційні підсказки в навігації поверніть направо, поверніть наліво. Якщо вас AUX не влаштовує аналоговий звук, ви можете вибрати штатний оригінальний мультимедійний системі штатне Bluetooth з'єднання. Якість музики буде трошки краще, звук буде трошки об'ємніше, але не буде навігаційних підсказок. Тобто, ще раз, нікуди фізично нічого під'єднувати не треба. В оригінальному меню у вас є можливість вибрати або AUX, або штатне Bluetooth з'єднання. Вибираєте AUX, йдете в Apple CarPlay кнопочкою меню, включаєте пісню і давайте послухаємо, як звучить у нас наш трек на AUX. Включаємо пісню. Поки у нас грає пісня, скажу, що обладнання максимально інтегровано в автомобіль, кнопки на кермі, керування штатним джойстиком, гучність, тобто все штатними оригінальними кнопками. Слухаємо, як звучить AUX в цьому автомобілі.
Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. Допоможе ЗСУ.
Так грає у нас AUX. Якщо якість звуку вас не влаштовує, можна нажати кнопочку Медіа, перейти на оригінальне Bluetooth з'єднання. Давайте послухаємо той же самий трек, але тільки на штатному Bluetooth з'єднанні.
Националистические батальоны применяют так называемые бандероавтомобили.
Далі по педалях Бендер, автомобіль, біч. Їздить по дорозі, а може і по воді. Прокинувся Нептун, та тризубом дав на хабам. Потопив Україні слава. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
І справді, штатне Bluetooth з'єднання звучить гучніше, трошки звук об'ємніше, але, друзі, на штатному Bluetooth з'єднанні в навігаційних додатках не передаються навігаційні підсказки "поверніть направо, поверніть наліво". Вони передаються тільки на AUX. Такий от важливий момент, тобто або Bluetooth, або AUX для вашого використання. Так, момент по звуку розповів. Обладнання максимально інтегровано в автомобіль, повторюся ще раз, тобто воно під'єднується по CAN-шині, воно бачить всі необхідні процеси, котрі має бачити. Повторюся, керування штатним джойстиком, кнопки на кермі, керування гучністю оригінальними кнопками. В цьому автомобілі у нас штатна камера, вийдя в реверс, нам загружається штатна камера, вийдя в паркінг, нам переходить в Apple CarPlay, тобто обладнання максимально інтегровано в автомобіль, працюють всі необхідні штатні системи, при цьому штатний функціонал, друзі, оригінальної мультимедії залишається. Якщо вам щось треба в оригінальній мультимедії, ви можете завжди його використовувати. Друзі, це реально зручно, більше немає необхідності, повторюся, брати телефон, тримати його в руках. Все, що необхідно вам для кермування, є тепер на оригінальному екрані. CarPlay працює у нас по бездротовому з'єднанню. Так, тепер по додатковим опціям. Окрім Apple CarPlay, в нашому блоці є ще ряд додаткових опцій. Вони вже всі включені в блок, тобто все вже входить. Це AndroidAuto, аналогічна програма тільки для Android-телефонів з аналогічним функціоналом, тільки для Android-телефонів. Якщо CarPlay працює по бездротовому з'єднанню, то AndroidAuto ми радимо використовувати все ж таки дротове з'єднання. Ось, є ще можливість до нашого блоку під'єднати передню і задню камеру. В цьому автомобілі у нас штатні задні камери, але якщо ваш автомобіль не доукомплектований задньою камерою, то відеовходи є в нашому обладнанні, можна доставити задню камеру, якщо хочете, ще буде передня. І є ще функція Mirror Link і USB-флешки. Ці функції вони є в наших інших відеооглядах, ви можете зайти подивитися. Ось, основне це CarPlay, AndroidAuto, під'єднання задніх, передніх камер, якщо є така необхідність. Реально зручно, радимо, бо таким чином ваша мультимедійна система знаходить своє нове життя, доповнюється корисним функціоналом, автомобілі реально оновлюються, реально дуже зручно, радимо використовувати вам Apple CarPlay. Друзі, ми компанія CarPlay Ukraine, встановлюємо Apple CarPlay в різні автомобілі. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, там ви знаєте більше інформації про нас, там є можливість залишити ваші контактні дані, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися, проконсультували вас. У нас є YouTube-сторінка, називається CarPlay Ukraine. Заходьте, там ви знаєте багато відеооглядів на різні автомобілі. Є ми також в соціальних мережах Facebook, Instagram. Працюємо, ми знаходимося в Києві, але у нас є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі і Одесі. Даємо гарантію на наше обладнання, післямонтажний сервіс, співпрацюємо з різними сервісами. Друзі, якщо вам треба Apple CarPlay, звертайтесь в CarPlay Ukraine.